Творче об'єднання «Начитай» спільно з Фензін Підвал. Конкурс «Українське м'ясо». Л. Колядники. На святвечір лютувала несамовита хурделиця. Маленька постать впевнено пробиралася крізь сніг, тримаючи за орієнтир яскраво освітлену хату. Нарешті, діставшись, почала гримати у двері. «Дозвольте поколядувати!» – пролунав дзвінкий дівочий голос. «Марічко, ти що, впала та голову забила, поки від свого дому йшла?» Здивувався чоловік, відкривши двері. «Проходь, мерщій, не впускай холод до хати. Колядувати вона надумала. Не сміши. У наш час таким вже ніхто не займається». Чоловік пішов до вітальні, де вже юрмилося все село. Якось так повелося, що на свята вони збиралися в домі голови колгоспу, хоч ні колгоспу, ні самого голови вже давно не було. А я кутю принесла. Натягнуто усміхалася Марічка, яку образило, що їй не дали поколядувати. Вона, між іншим, спеціально вчила слова старовинної колядки та тренувалася співати. «Ой, та кому ті старожитності треба?» Махнула рукою Клава, хазяйка дому. Інші присутні підтримали її. Марічка все ж поставила задубілу тарілку на стіл, ось тобі і затишне сімейне свято. Захотілося Різдва, як в дитинстві, того й приїхала до рідного села. А тут ні вертепу, ні коляди, ні дідуха, ні традиційних страв. Роззирнулася, навіть свічки не запалили. Дівчина лише раз помітила, що в хаті лише дорослі. «А де ж дітлахи ваші?» «Та по інших хатах сплять, нічого дітям на застіллі робити, тільки б під ногами плутались», – відказала Клава. Дівчина сиділа за столом, як неприкаяна. Зітхала, дивилась, як поступово напиваються односельці. Марічка подумала, що справжнє Різдво померло разом з її любою матусею кілька років тому. Раптом згасло світло. Хазяїн, хитаючись, поплівся перевірити, чи не вибуло запобіжники. Люди за столом замовкли. На вулиці стало занадто тихо, ніби разом зі світлом зникли всі звуки. Одна з жінок, важко піднявшись, підійшла до вікна і одразу ж почала хреститися, нашіптуючи захисну молитву. Інші й собі потягнулися до вікон.
Хуртовина, що біснувалася селом, відступила за його межі, поступаючись місцем співу. Той лунав ніби з-під товщі замерзлої води, проходячи лютим морозом по шкірі. Спів залишився єдиним звуком ззовні та наближався все ближче і ближче. З хуртовини вийшов натовп. Вони крокували повільно, тягнучи ноги по снігу. Кожен їхній рух був рваним, ніби керованим, не дуже вправним ляльководом. Натовп вишикувався в дворі голови колгоспу, даючи змогу людям у хаті роздивитися кожного з них. Їхня шкіра була синюшною, широкими тріщинами, що оголювали сіру плоть та чорні судини, полопані від холоду. Скрючені, покриті інієм пальці з обвугленою морозом шкірою, що звисала клаптями. Льодяні неживі очі безвідривно дивилися на будинок, і кожен в ньому відчував цей погляд, наче мільйони голок впивалися у тіло. Хтось з прийдешніх був убраний, а хтось ледь не повністю роздягнений, явно обманутий хибним відчуттям тепла перед самою своєю смертю. Натовп більше не рухався, лише співав, заводячи колядку знову і знову. Той спів опалював холодом тих, хто був в хаті, та виморожував душу. Хазяїн дому, повернувшись до гостей, пробурмотів, що справа не в запобіжниках. Підійшовши до вікна, він завмер, розгледівши знайомі постаті. «Це що за дурнуваті жарти?» Звертаючись у темряву, кинув він та вийшов на ганок. «А в сраці ми ваші колядки виділи, валіть звідси!» Хазяїн дому шарпнув найближче до себе жінку та одразу ж відсахнувся. Меля? Не міг повірити своїм очам, роздивляючись її. Смоляне, покрите снігом волосся, нерухомі очі кольору баватів. Насмішлива, навіки застигла на задубілому обличчі посмішка. Її не могло тут бути. Він її власними руками ось такої ж сніжної ночі вбив у лісі. Не зачепив тоді лише байстрюча. Понадіявся, що й так здохне. Чоловік, бубнячи щось собі під ніс, пішов за рушницею. Повернувшись на ганок, націлив її в натовп, вимагаючи, щоб колядники забралися.
Він ігнорував моторошний спів, що лунав, мов з потойбіччя, та замерзлі очі, які хоч і лишалися нерухомими, проте стежили за кожним його рухом. Спів наростав. Охоплений люттю, хазяїн дому вистрілив у кремезного чоловіка, що стояв у центрі. З того навіть сніг не струсило. Перезарядивши рушницю, вистрілив у жінку поруч. Куля не лишила і сліду, лише спів став гучнішим. «І що тепер робитимемо?» – спитала Клава, коли він повернувся до хати. «Хер дістанемо і дрочитимемо», – огризнувся чоловік. «Не знаю я». Он Василь із сусіднього села, що минулого Різдва на смерть замерз. А он брати Савчуки. Не згадаю, якого року, але точно на Різдво один одного вбили. І Миланка тут. Сказала одна з жінок, що так і стояла біля вікна. Ходи, Марічко, побачиш свою рідну матір. Мене Агафія знайшла та за доньку прийняла. Вона мені мати рідна, а не жінка, що сама дурно згинула в заметіль у лісі і дитя своє ледь не потягла з собою. Марічка сиділа за столом, мугикаючи під ніс мелодію колядки, яку співали мерці. «Занадто ти спокійна», – сказав хазяїн дому, сідаючи за стіл навпроти, обперши рушницю об стіл. «А мені що? Не я тут господиня. Це до вас, пане Остапе, колядники прийшли. Почастували б гостей та за колядку подякували. Може, й пішли б собі. А може, ви зробили чого, того вони й навідалися?» Посміхалася Марічка. Народ в домі загомонів, обговорюючи її слова. Остап скочив на ноги, перевертаючи стілець. «Та не метушіться, поколядують та підуть з першими півнями». «Звідки знаєш?» – гаркнув Остап. «Споконвіку так було, ні? Півні заспівають, нечисть піде. Та й діти ваші там, а ви всі тут. Колядники жодного з них не зачепили. Можливо, вони тут лише щоб попередити. Гляньте, у вас в хаті навіть свічка жодна не горить, не кажучи вже про все інше. Ви ж старих богів давно забули й нового не шануєте».
Байстрюча забули спитати, як нам святкувати, втрутилася Клава. Це ти, ти біду накликала. Коляда, кутя, ще якась дурня, репетував Остап, дивлячись у балатові очі Марічки. Дарма байстрючку тоді не прикінчив, але це легко виправити. Остап навів на неї рушницю. Послухайте, а як вона тоді вижила, коли її мати на смерть замерзла, ге? Все сходиться. Роками не приїздила, а тут явилася. І ось маєте, мерці в дворі. Вони по неї прийшли. Односельці, не вагаючись ані секунди, повірили Остапу. Почали обступати Марічку, вимагаючи віддати ту мерцям, не слухаючи її саму. Двоє чоловіків попід руки виволокли дівчину, що пручалася на ганок, та кинули до ніг мерців. Щоб ви повиздихали, срані вишкребки! Зло виплюнула Марічка. Спів замовк, оглушаючи тишею. Колядники скерували замерзлі погляди на дівчину, яка не робила ж спроб втекти. Останнє, що закарбувалося в пам'яті, те, як жінка, на яку Марічка дивилася, мов у льодяне дзеркало, обійняла її. Крижаний дотик несподівано дарував тепло та розливався медом по серцю. Інші ж колядники рушили в дім. Марічко, та прокинься ти! Хтось трусив дівчину, що лежала в снігу перед домом голови колгоспу. Там Анка репетує, не знаю, що робити. Павлику, ти? Перепитала Марічка, підводячись. У будинку голови ніхто не озивається. Не знаю, що сталося. Не знаю, Павлику, збрехала Марічка. Біжи, сестру поколихай, а я прийду зараз. Куртку лишень візьми. Дочекавшись, поки хлопчик зайде в сусідню хату, пішла в будинок, з якого її вчора на поталу викинули. Довелося докласти сили, щоб відкрити заледенілі двері. Односельці, обпечені морозом, сиділи за столом. Застілля в хаті стало вічним. Все довкола було покрито снігом та льодом. Усе, окрім мисочки куті. Л. Колядники.